Ми зараз з вами в підземній частині Поштової площі і безпосередньо на пам'ятці археології та історії національного значення. Це ділянка середньовічного Києва. Пам'ятка сама датується від одинадцятого до початку дев'ятнадцятого століття. Відповідно, от ми зараз з вами знаходимося на рівні одинадцятого століття, тільки усвідомити. Там зверху двадцять перше. Пам'ятка дуже цікава, тому що вона зберігла історію існування розвитку Київського порту. Київський порт існував в цьому місці з дуже-дуже давніх часів. Тобто згадки це ще часи там, дев'яте, десяте, одинадцяте століття. Місцина унікальна, розкриті об'єкти тут, вони дерев'яні, це традиційно для Києва давньоруського, і е, у них великий потенціал у цих об'єктів, складових пам'ятки, стати повноцінним музеєм. Дерев'яний короб так званий. Е, ну, знайдена ця штука була під підлогою будівлі, тобто була стародавня будівля, і під підлогою такий от об'єкт.
А що це могло бути? Це як підвал?
Цілком можливо для зберігання продуктів. Зараз тут умови спартанські, але тим не менш цю пам'ятку можна відвідати. Це не робиться безкінечно постійно, тим більше під час повномасштабного вторгнення тут багато волонтерської роботи на поверхні, а пам'ятка просто під щоденним контролем.